Хто ти такий класний, кінгусік?
Місце за кріслом поряд з їжею – улюблений сховок кота Кінга, розповідає керівниця фонду «Доброкіт» Яна Тябут.
Ну, він потрапив переляканим маленьким кошенятком, і було важко там зрозуміти, як він себе поводить, як він реагує, тому що він боявся і дотиків, і взагалі кожного разу, коли до нього підходиш, навіть і зараз треба спочатку розмовляти, що це ти, щоб він не боявся, щоб він розумів, що ти з <laughs> хорошими намірами до нього йдеш.
Каже, тут він оселився в травні, відтоді проходив лікування та адаптувався.
Його дівчинка побачила на вулиці в прайді котів, абсолютно диких, і змогла його спіймати тільки через те, що в нього було травмоване одне око. І от вона якось правильно змогла підійти <laughs> з цієї сторони, де він її не бачить, і просто його схватити, і вже потім написати нам, просити про допомогу.
Кінг має деформовані лапки та втратив око. Попри це, говорить Яна Тябут, росте бешкетником.
Око він втратив, скоріш за все, що це була травма, але не виключається варіант якогось віруса, який просто знищив це очко. Його трошки дратує цей капюшон, йому некомфортно, що він обмежує і, і поле зору його, і трішки він себе відчуває, можливо, незахищеним в ньому.
Згодом для нього знайшли родину, але за три місяці господарі повернули Кінга до котоцентру.
І це був великий стрес. Він два тижні він просто сидів комочком, ховався і, ну, нічого не робив. Ми раділи тільки тому, що він їсть і ходить в туалет, тому що для котиків така зміна обстановки, особливо коли він там один уже був, адаптувався під одне місце, в нього були свої іграшки, свій простір. І знову він потрапляє в натовп котів, різних по характеру, різних по темпераменту.
Говорить, таке трапляється рідко, але для котів втрата дому має наслідки.
Він почав какати в лежанку собаки. Ну, важко сказати, що саме там відбулося, але точно можу сказати, що коти не будуть робити це просто так. Тобто якийсь або конфлікт, або якийсь запах, або хтось на його територію, можливо, зайшов без, без його дозволу.
Після усиновлення, додає пані Яна, нових власників просять вчасно звертатись по допомогу.
Ми завжди на зв'язку, ми завжди підкажемо і допоможемо в будь-якій ситуації. Найгірше, це, наприклад, напевно, <laughs> приклад Кінга, що нам вчасно не повідомили про всі проблеми. Тобто не можна зателефонувати і сказати, ми вам веземо сьогодні, все, нам там щось не підходить, ми повертаємо. Ні, людина теж має прийняти участь і допомогти нам знайти хорошу родину, бо не завжди у нас є місце, куди забрати.
Аби убезпечити тварину, каже, підписують договір.
Договір про дбайливе ставлення до тварини. Тут є інформація не лише про нового власника, куди саме тваринка буде їхати на постійне місце проживання, але й інформація про тварину.
Додає, нині для Кінга, як і для інших котиків, продовжують шукати нову відповідальну та люблячу родину.
Дивись, дівчатка, твої подружки.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.